Розбили моє вікно. Я вискочила, намагалася втікати. Мене догнали і почали бити.
Тримайте.
Били двоє кремезних чоловіків прямо на дорозі, на Бориспільській трасі. Журналістка і активістка Євромайдану поверталась пізно додому.
Вона ж весь час була на Майдані, оце, знаєте, вона їхала додому купити дитині костюм на новорічні свята.
Уже на під'їзді до свого рідного села Тетяна помітила, що дві машини стежать за нею.
Спеціально зробила крутий поворот вліво, побачила, що вони за нею так само поїхали.
Невідомі з обох боків затисли машину активістки.
Джип врізався в мене, він намагався мене збити в бік. З нього вийшли люди і почали мене бити.
Пізніше побиту жінку на дорозі знайшли даїшники та викликали швидку. В активістки струс мозку, численні гематоми, зламаний ніс.
Состояние пациентки средней степени тяжести.
Зранку перші заступники усіх силових структур прибули на місце події разом із відомчими камерами.
По державі в цілому криміногенна ситуація стабільна, нормальна.
Це ситуація, це стабільна ситуація.
Напад на журналістів – це для нас завжди подія.
Обурені жорстоким нападом на активістку, люди зранку пікетували будівлі МВС. Там швидко зняли ручку з дверей та пояснили, версій може бути кілька.
Слідством опрацьовуються декілька версій, в тому числі можливість провокації, оскільки вона в цей день...
Головна версія в них в тому, що Таня сама побилась своїми друзями. Ви зрозуміли, до чого це все ведеться?
Одна із версій цього злочину при розкритті його буде вчинено ДТП.
Інша не виключають професійна діяльність. Щоправда, з конкретними публікаціями про маєтки президента і міністрів не пов'язують.
А вас не дивує, що Тетяна Чорновол пише про будинок Захарченка, міністра, а наступного дня її б'ють?
Мені про це невідомо.
Прокуратура попросила свідків подій надати всю інформацію та пообіцяли якнайшвидше розслідувати справу.
Створено дуже професійну оперативну слідчу групу.
Буде доручено найкращим процесуальним керівникам.
Будуть залучені найкращі наші працівники.
То як довго буде розкриватися це, ну, місяці, роки?
Ні, ну це провокаційне запитання. Я ж вам вже відповів. Ми зробимо усе можливе, щоб цей злочин був розкритий як не може швидше.
Поки найкраще розслідують, журналісти вже самі виявили власника однієї з автівок нападників. Це мешканець Києва 82-го року народження. Номер авто зафіксував відеореєстратор у машині Тетяни. Запис лідера опозиції вже передали прокуророві.
І саме тому сьогодні я був у генерального прокурора з однією вимогою: негайно киньте всі сили і засоби на розслідування того, хто за цим стоїть.
Хто давав вказівки? Хто бив її? Тому що євромайданівців б'ють, вночі у Харкові підрізали людину, машини палять, Тетяну сьогодні побили.
На урядовому засіданні про побиття журналістки жодного слова. Прем'єр переймається іншими питаннями.
Щоденний транспортний колапс в центрі Києва – це факт. Неможливі умови життя для мешканців житлових будинків поблизу Майдану Незалежності – це факт.
Про напад на активістку від журналістів дізнається і спікер парламенту.
Она кому-то неудобная, но она такая есть. Она высказывает свое мнение. Так что ее нужно, вот то, что вы там показываете на фотографии, такое делать? Я хочу поздоровити вас з Новим роком. Хочу побажати, щоб вас поважали, щоб ніхто не обіжав.
Слідом за журналістами спікер привітав і правоохоронців, та ще й похвалив за зміцнення законності і правопорядку. Азат Сафаров, Дар'я Феденко, Ольга Сніцарчук, Ольга Петрів, П'ятий канал.